Добрий день. Добрий день, друзі. Давайте подивимося. Сьогодні будемо дивитись ми на 7 листопада. Будемо дивитися 6.11, з 6.11.22.00 по 7.11.22.00. Зараз буде Кривий Ріг. Кривий Ріг. Що там 7 листопада Кривий Ріг? Ну, що, дивіться, обстріли будуть, дрони летять і буде, до речі, щось пошкоджено ними. Я не можу сказати, що це буде повна руйнація, ні, але щось все-таки якісь завдасть пошкодження. От, і це буде, притом почуємо ми вибух в якомусь мікрорайоні, але що це таке, не буде знати ніхто толком. Ну, тобто люди будуть в невіденні, я би так сказала. Це те, що дає світло в дуже багато районів міста. Отак от скажу, дуже багато районів міста. У мене кузінька на руках сидить. Я не знаю, вам видно чи ні. От. І дуже скоро, дуже скоро, дуже багато транспорту поїде виправляти цю ситуацію. Так, Кузя? Скажи їм щось. Скажи їм щось. Цим людям. Воно вуха видно, вам ось вухо видно. Кузіньке, кузіньке не вушко. Кузіньке не вушко. Що прийшло, і я не можу скинути. Я розумію, що і вас я не можу надовго оставляти без прогнозу. Ну і Кузіньку теж він не так часто вилазить на руки, я хочу сказати. Поэтому извините, дорогие там граждане. <laughs> Извините, дорогие граждане. Так. Кривий Ріг. Кусечка, не обижайся. Не-не, я тебя вообще никогда. Ты шо? Если надо, я остановлю видео, но ты в приоритете. <laughs> Так, друзі, дивіться, десь будуть люди працювати, і там якийсь буде вибух, і цей вибух спричиниться через те, що зіб'ють якийсь дрон, і він впаде. Ну, чи що там буде летіти, воно впаде. От, і якісь, притом, я би так сказала, там буде якась робота, ну, чи це у нас стройок немає. Там будуть люди працювати.
Дивіться, транспорт, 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 машини. Там машини якісь є. Машини, і я хочу сказати, і там іще що. Десь іще може впасти на якусь машину коло дитячого закладу в одному з мікрорайонів. Якісь уламки. І буде така вогнева, знаєте, як то кажуть, бачите, от така от как бы картинка вам. Все, Кузенька, все, спасибо. Бо так тяжело з ним, він такий гарячий мальчик. <laughs> Дуже важко з ним. Так, і есть на якомусь пустирі. <clears throat> В результаті того, що зіб'ють, теж впаде і спричинить, щось поламає. Щось поламає. Кривий Ріг. Да, щось на дитячому, те, що має відношення до дітей, це дитячий майданчик, це дитячий якийсь заклад. От, там, в принципі, він такий не дуже багатий, скажімо так, але там буде гуляти жінка якась. От, чи буде працювати, щось замітати може, чи ще щось буде, може якимось спортом займатися, чи що, вона може бути травмована. Один чоловік може загинути, тут навіть не один. Тут навіть не один, від вибуху може загинути жінка, подросток і чоловік. Можливо, це, ну це не сім'я. Прям є карта башні. І це десь буде там, де багато рідини. Ого, блядь, перший раз за багато часу дві башти випало відразу. Да, там, де є майстри, і вони знають, що туди пролетить. Тобто вони, ну, знаєте, як є відчування, да, скажімо так. Тобто вони в очікуванні якоїсь ситуації, там буде вибух. Там буде працювати один і той же чоловік, що він буде робити, я не знаю, але буде якийсь вибух. Там таке враження, що це буде пов'язане, знаєте, ремонтувати чи електрику, чи буде, чи підстанцію гасити, чи щось таке буде. От. Да. Так. Інгулець. Інгулець, ви будете чути, ну, можете почути вибухи. Так, Широке.
Будете без світла сидіти. Апостолове. В Апостолові буде руйнування, але звідти люди вже пішли. Притом зруйнується, я навіть не знаю, я не бачу тут обстрілу, щось вибухне. Притом неочікувано, або зруйнується неочікувано, і непонятно, як це все діло буде. Так, Зеленодольск. Ви коли мені на шоколадку кидаєте, пишіть, ну, за що ви кидаєте. Якщо ви широко, пишіть за широке. Якщо ви кидаєте за цей, пишіть там привіт з Зеленодольська, привіт з Апостолова, привіт Широкого, привіт там з Інгульця. Чому я повинна розуміти, що, бо іноді, ну, мені кидають люди, да, я не знаю, за що це, це за Кривий Ріг, чи це за, якщо мовчать, я думаю, що це за Кривий Ріг, да? От. Чому, щоб я розуміла, якщо ніхто не за шоколадку не кидає, значить, нікому це не цікаво, нікому не інтересно. Поэтому, ну, як то кажуть, пойміть правильно. Нічого, Зеленодольськ нормально все. Так, Жовті Води. Немає жовті води, окремо я на вас не буду робити відео, чесно вам скажу, не обіжайтеся. Чого? Того, що, дивіться, я витрачаю 2 години, щоб зробити відео на Дніпро, Кривий Ріг і Запоріжжя. 3 години я роблю відео, я потім його загружаю, прописую, і це воно там довго, це поки воно загружиться. Якщо я ще зараз долучу, а в мене ще і прямі етери для своїх друзів є. От, я і так їм скоротила, зробила 3 рази на тиждень вже. Це по-перше, по-друге, в мене ще є відео, які ви замовляєте, треба робити. А якщо я добавлю ще жовті води, у мене, грубо говоря, 2,5, ну, 2 години буде кожного дня уходити тільки на ці програми. 2,5 години. Давайте по-чесному, ви самі, ну, как би, ну, щось можете кожен день витрачати по 2,5 години тільки на це? Ну, мені ж треба колись, як то кажуть, і відпочивати, да, і якимись своїми особистими справами займатися, правда? Ну, то есть, хай буде в мене 8 годин ну, робочий день, скажімо так, а не 12, 13, 14, того що це не така проста робота, як здається. От. Тому, ну, це не то, що така сіла, блядь, картинку, воно раз, тако щось ляпнула, аби ляпнуть, і все. Ні, це дуже велике навантаження, оці картинки зв'язати докупи, щоб вони мали якийсь логічний ряд потім, щоб воно вообще о чому це. Понимаєте? І плюс до того, да, люди ще ж потім претензії ж виставляють, то не так, сьо не так, да, може бути, соответственно, ти не можеш так, аби що-небудь. Пойміть мене правильно. Так, хорошо.
Ну, плюс я веду особистий прийом. Да, я працюю по телефону, але все одно я, ну, з людьми працюєш теж, це дуже велике навантаження. Це, ну, <laughs> люди різні бувають, до кожного свій особистий підход, це важко, це дуже важко. Так, поїхали. Жовті води. Сирени будуть і будуть працювати, я би сказала, розвідники. Або будуть летіти, но вони, ну, то есть, видно, їх десь зіб'ють, тому що над якимся ну, те, що працює, те, що працює, поняли? Над цим, що працює, буде. Там є якийсь заклад, який працює, такий, знаєте, може якийсь завод, чи що, чи комбінат, чи ще щось, і він розташований коло людського, коло мікрорайону жилого. Так, віршики. А душа бува незряча, доню. Добре то чи зле не знати нам. Не збирай сльозинки у долоню, душу не кидай усім вітрам. Все, що в світі є, мабуть, так треба. Не судімо нам всього не знать. Те не відає ні доля, ані небо, тож нема чого і нам гадать. Ти розправ себе, як пташка крила. Все, що заважає, те забудь. Пам'ятай, щоб ти не попросила, ми то варті, отже нам дадуть. Підніми лице у ясне небо, посміхнись, пошли туди привіт. Тільки вірити у себе треба. І тобі відкриється весь світ. Ось так. Сьогодні, якщо ви думаєте, що сумна, ні, я не сумна. Чесно скажу, сьогодні неділя, і я трошки притомлена, скажімо так. Чого притомлена? Я не відпочила толком, скажу так. Трошки все одно навантаження є, все одно була консультація. От. І все одно я записую відео для вас, то есть, как бы, мало що змінилось, тільки того, що в мене трошки сьогодні менше консультацій, ніж було. І я змогла сходити в спортзал, де я теж натомилася. <laughs> Ти ж розумієш, як ти сидиш, оце сидиш, потім ти йдеш в спортзал, і ти розумієш, що ти, ну, втомлюєшся, все одно втомлюєшся. Треба, щоб організм восстанавливався. Ну, це таке. Так що все нормально. Все нормально. Готуємося до затемнення 8 листопада. І, ну, як обично, ми переживемо його. Ми все переживемо. Тож пам'ятаємо, всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео і яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.